Вітаю вас з Bukovel. Мене звати Вікторія. Приходжу до вас кожен місяць зі звітами. І черговий місяць, коли я знову стукаюсь до вас в домівки, аби звітувати вам щодо пророблених робіт на нашому Glacier Premium Apartments, що в Bukovel, за квітень. Тож запрошуємо вас до звіта з будівництва за квітень Glacier Premium Apartments. Що ж, ми починаємо наш звіт та хочемо вас повідомити про те, що буквально з 1 травня Glacier Premium Apartments входить в найактивнішу, наймасштабнішу, найпотужнішу фазу будівництва. Ми значно збільшуємо кількість персоналу, кількість техніки і потужність наших робіт. Ми будемо будувати ще швидше, хоча куди ще швидше, і зараз ви побачите в нашому звіті за квітень, як все змінилося порівняно з березнем. Але повірте, будівельна компанія ВД Груп знає, як організувати паралельні роботи. Ви це знаєте. І саме тому ми будемо зараз неймовірно нарощувати темпи. І до нас додається в декілька разів більше будівельників, техніки і ще більш потужні процеси. Навіть ми будемо працювати вночі. Для чого, запитаєте ви? Для того, аби максимально пришвидшити офіційне відкриття Glacier Premium Apartments. Неймовірне офіційне відкриття, на яке буде запрошено багато зірок, селебриті, лідерів думок, публічних осіб. Будуть запрошені наші туристи, гості, відпочиваючі. Ми будемо робити неймовірне свято. Ми будемо офіційно відкривати Glacier, готель, який вже буде абсолютно готовий. Адже зараз готель знаходиться в активній фазі будівництва. Тож ми хочемо зробити неймовірно гучне відкриття, максимально прагнемо до цього, максимально збільшуємо темпи, аби це відкриття було якомога швидше, щоб ми завершили вже повністю Glacier Premium Apartments та прибудинкову територію. Ну і, звісно, всю інфраструктуру готелі. А це ой-ой-ой, скільки роботи. Тож встигнемо чи не встигнемо? Будуть дебати, встигнемо чи не встигнемо. А я вам кажу, точно встигнемо. Саме для того ми збільшуємо наші потужності, аби гарантовано і найближчим часом відкрити для вас найкращий готель України, найбільший готель України, найпреміальніший готель України Glacier Premium Apartments. І саме зараз ми вам розповімо, що відбувається в блоці Б. Ну, що відбувається в блоці Б, в нашій СПА, а відбувається те, що вона вже буквально закінчується. Я зараз стою саме на тому місці, де ми з вами будемо сидіти в цій джакузі і спостерігати, подивіться, яку неймовірну красу, просто найвища точка Bukovel над озером Молодості. Мені навіть здається, що з нашої СПА буде не гірший вигляд, ніж колеса огляду. Хоча порівняємо, тут я не експерт, але тут ми з вами точно будемо сидіти, насолоджуватися джакузі, неймовірним видом, таким сонечком, зимою снігом, пити глінтвейн чи просеко і кайфувати просто від цього неймовірного релаксу, який буде навколо нас на цьому другому поверсі нашої СПА.
Я зараз знаходжуся в нашій зоні СПА, в серці нашого СПА, який знаходиться на другому поверсі, да, на даху нашого СПА. Я просто в шоці від того, наскільки це все складно. І я просто вже багато років працюю в будівельній сфері, але кожен раз дивуюся, які це складні педантичні процеси. Тут навіть в приватному будинку невеличку бойлерну візьми, там облаштуй, да, для будинка, якісь розширювальні баки, якісь помпи, якісь бойлери, якісь нагрівачі. І то це дорого і складно, навіть невелика бойлерна в приватному будинку. А тут ви просто подивіться на ці масштаби. Саме тому це так дорого і саме тому це так довго. Слухайте, а що це? Хто знає? Боже, а це що? А це що? А що це? Ну і майже не зрозуміло, що ось це все. Але це поки що не зрозуміло. Насправді все це деталі нашої майбутньої зони СПА в нашому блоці Б, дворівневої, двоповерхової зони СПА з унікальною концепцією, яку ми поки будемо тримати для вас в інтризі та в секреті. Але вже скоро-скоро СПА блоку Б буде завершена. Дуже важливий момент, на який би хотілося зробити акцент, що в нашій зоні СПА вже завершилися роботи по остекленню, внутрішньому остекленню. І скажу вам по секрету, тут радіусні гнуті стекла, височенні, більше 3 метрів висотою радіусні гнуті стекла. Це дуже-дуже цікаво виглядає, і я вже не дочекаюся, поки буде вже вся картина, щоб вам це показати.
RDMS.
Дивіться, позаду мене зараз ви бачите, наскільки активно відбуваються роботи по ландшафтному дизайну. Тобто у нас, як я і казала, всі роботи йдуть паралельно. Ми не чекаємо, коли завершиться будівництво, щоб перейти до ландшафтного дизайну. Адже часто буває у будівельних компаній, спочатку будується будинок, він завершується, потім біля будинку робиться ландшафт. Ні, ми так не робимо, у нас всі роботи паралельні, адже над різними процесами працюють різні бригади. Отже, зараз позаду мене ви бачите, наскільки масштабно відбуваються ландшафтні роботи. Спочатку ми робимо спеціальні такі рельєфний ґрунт, ми робимо спеціальні такі, наче рівні нашого ландшафтного дизайну, по яким ми будемо з вами гуляти, прогулюватися, насолоджуватися природою, ялинками, насадженням і годувати білочок горішками прямо з рук. Що ж, ми зараз з вами знаходимося в нашому блоці Д, і далі ми продовжуємо з нього. Тобто ми щойно були в блоці Б, І перейшли в блок Д, нашу п'яту чергу, наш блок, який найближче до Водаклаб, і будемо говорити про нього. Друзі, я все хочу вам показати неймовірну терасу нашого ресторану блоку Д. Дивіться, зараз я стою на терасі нашого ресторану блоку Д. І подивіться позаду мене. Я дуже прошу, роздивіться. Можливо, не дуже видно з екранів телефонів. Роздивіться, бачите ось цю штуку? Це вже траса. Тобто з тераси ресторану ви робите два кроки і стаєте зразу на гірськолижну трасу. І тепер уявіть цю неймовірну локацію і уявіть, наскільки креативно підійшли до цієї локації наші ресторатори, наскільки неймовірно ми її використали в поєднанні з трасою, з гірськолижною трасою, по якій один з найбільших трафіків в сезон в Bukovel. Лише уявіть, як тут буде все відбуватися. Тут буде грати діджей, буде неймовірне європейське преміальне таке апрескі, яке відбувається в Альпах, в найдорожчих курортах. Буде діджей, буде просеко, шампанське. Ми будемо відпочивати всі після катання на лижах, будуть устриці. Я просто не можу дочекатися вже цього зимового сезону, адже вже на цю зиму ресторан буде працювати. В зимовий сезон він відкриється, бо в ньому зараз відбуваються, як я вже казала, неймовірно масштабні будівельні роботи. Ми зараз знаходимося в ресторані блоку Д на першому поверсі, комерційному поверсі, і ми офіційно вам звітуємо про старт робіт, ремонтних робіт в ресторані, який буде дуже-дуже концептуальний. І згодом ми вам розкриємо, привідкриємо його концепцію та просто натякнемо на те, що це буде. Але такого ресторану в Україні ще немає, не було і не знаю, чи буде. Це буде дуже-дуже неймовірно. І концепція цього ресторану просто вражає. Що ж, рухаємося далі. Ми знаходимося в блоці Д, який ближче до Водаклаб, і далі все по фактах. Отже, окрім ремонтних робіт, які почалися в ресторані на першому поверсі, комерційному поверсі блоку Д, ми встановили ліфти в блоці Д. Йдемо далі. Окрім того, вже повністю оздоблені сходи в наших під'їздах блоку Д. Йдемо далі. Так, ми зараз знаходимося вже в номерному фонді і вам звітуємо, що вже встановлено ось такі перегородки в наші шафи. Ну і взагалі ми повністю вже закінчили умеблювання нашого блоку Д. Тобто станом на сьогодні, на кінець квітня, вже завершено ремонтні роботи та умеблювання. Лише зараз докомплектовується все побутовою технікою і зразу встановлюються двері, такі декоративні двері на нашу кухню. Адже двері встановлюються в останню чергу, щоб зберегти їх максимально новизну та ідеальний їх стан. Також дозвольте вам звітувати, у нас встановлені вже в блоці Д в кожному апартаменті ось такі мийки, такі змішувачі встановлені та наші варильні панелі. Вже встановлено панелі Electrolux в кожному апартаменті. Далі по нашим санвузлам. Минулому місяці ми завезли, а в цьому місяці вже звітуємо, що повністю встановили ось такі скляні перегородки для нашої душової кабіни та вже є дзеркала. Також ми зараз з вами знаходимося на терасі нашого блоку Д.
І звітуємо, що ми вже майже завершили оздоблення всього блоку Д керамогранітом, зовнішнім оздобленням. Тобто ми вже утеплили наші стіни та робимо декоративне оздоблення керамогранітом. Ну і крім того, завершені всі тераси блоку Д, завершена гідроізоляція, водовідведення, вкладені всі тераси, все утеплено, все оздоблено і лежить скрізь керамограніт. Тобто тераси блоку Д вже готові. Скоро ми почнемо вже прибирати облаштунки. Блок Д у нас на порозі клінінгових робіт. А ще ми хочемо вам звітувати, що в нас повністю в блоці Д вкладено ламінат. Пам'ятаєте, в минулому місяці я вам показувала, що біля кожного апартаменту приготований ламінат для того, щоб його вкладати. Місяць пройшов, весь блок Д, майже 200 апартаментів, ламінат лежить. Отже, в апартаментах ламінат вкладено, а на вулиці вкладено бруківку біля блоку Д, нашу гранітну бруківку, нашу естетичну бруківку. Ми вже завершили її вкладання. Тож звітуємо по блоку Д. Він вже от-от завершує всі свої роботи. Ще якийсь місяць, і ми переходимо до клінінгових робіт. Звітуємо, що ми також приступили до робіт по благоустрою нашої СПА, яка буде знаходитися на найвищому поверсі блоку Д. Вже почали муруватися стіни, перестінки. Та незабаром після закінчення СПА в блоці Б, що відбудеться дуже-дуже скоро, наша бригада переходить до СПА в блоці Д і починає творити магію. Зараз ми переходимо до звіту по нашому блоку С. Ми зараз знаходимося всередині цього блоку і повідомляємо вам, що буквально вчора ми фіналізували, ми завершили всі монолітно-залізобетонні роботи. Тобто блок С готовий повністю, він стоїть та вже можна милуватися ним, прогулюючися біля озера Молодості. Також подивіться, будь ласка, ми в блоці С, і коли на п'ятому, шостому поверсі ще відбувається монтаж перестінків, да, цегляною кладкою, цеглою, ще відбувається мурування перестінків, то вже на другому, третьому поверсі у нас відбуваються штукатурні роботи. Активним темпом відбуваються штукатурні роботи, роботи паралельні, ми рухаємося від процесу до процесу. Так, цей темп високий, дуже високий, але ще є резерв, куди нам можна прискоритись, де можна масштабуватись. Це не означає, що ми будемо порушувати технологію та робити швидше. Ні, всі технологічні процеси буде витримано, все буде зроблено максимально якісно, адже якість наш пріоритет. Я говорю про те, що кількість техніки та робочих буде збільшена, буде збільшена кількість робочих годин для того, аби максимально масштабувати процеси та прискорити процеси будівництва Glacier і наблизити офіційне відкриття. Також по блоку С ми рухаємося щодо мурування наших стін нашою цегляною Кладкою і звітуємо вам, що ми вже знаходимося на шостому поверсі та переходимо на сьомий щодо перестінків ось такою екологічно чистою цеглою. Також ми зараз знаходимося на терасі блоку С та звітуємо вам, що ми вже знаходимося на четвертому поверсі щодо нашого остеклення та встановлення віконних рам. Далі вже з травня у нас п'ятий, шостий поверх, та ми активно будемо рухатися далі щодо встановлення вікон. Також ми активно рухаємося щодо питань інженерії. Наші електрики вже зараз працюють на четвертому поверсі, переходять до п'ятого, і наші сантехніки працюють на другому поверсі, вже зараз з травня переходять на третій. Тобто зараз активно відбувається робота по блоку С, і він рухається вже до ремонтних робіт. Сподіваюсь, вже в наступному місяці покажу вам щось цікавіше, адже зараз такі відбуваються ще брудні роботи, мало естетики, але ці роботи також важливі для того, щоб далі рухатися і продовжити будівництво. Також в нашому блоці С ми монтуємо зараз такі перегородки для балконів. На терасах монтуються перегородки. Незабаром ми до них будемо монтувати спеціальні кріплення, на які буде кріпитися утеплювач та наша керамограніт, аби наші перегородки для балконів виглядали естетично. Ну і переходимо ми після блоку С, після огляду блоку С, переходимо ми до нашої люкс-черги, нашого центрального блоку, в якій буде знаходитися наша рецепція. Люкс-черга зараз позаду мене. Ви бачите незвичайну таку будівлю з незвичною конструкцією, де фасади наче нависають один на одний. Ви бачите це позаду мене. І по нашій люкс-черзі ми звітуємо, що у нас повністю завершилися монолітні залізобетонні роботи житлових поверхів. Тож зараз завершено всі монолітні залізобетонні роботи до 10-го поверха включно з 10-м поверхом. Всі житлові поверхи у нас вже змуровано. І далі ми будемо рухатися і мурувати два поверхи, в яких буде інфраструктура. Це наше лобі і наш конференц-хол. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Вже встановлено не лише віконні рами, а й скло. Наше неймовірне скло, в якому так гарно милується озеро, наче в дзеркалі. І також по люкс-черзі ще із важливого, ми активно почали монтувати електротехнічні мережі і активно почали робити розводку електротехнічних мереж і рухаємося в цьому напрямку вже максимально швидко, тому що якщо наші електрики вже приступили до роботи, то повірте, їх не зупинити.
І щодо наших блоків А та нашого блоку Б. Блок А вже давно введений в експлуатацію. Багато хто з вас вже відпочивав в блоці А, вже насолоджувався рестораном «Маргарита», також його неймовірною кухнею, італійською кухнею, смакував неймовірну піцу «Маргарита» та решту неймовірних страв від кращих кухарів. Також власники блоку Б зараз активно отримують право власності. Хтось вже отримав, хтось чекає нагоди приїхати в Bukovel та потім отримати, аби двічі не їздити. Тож по блоку А та Б особливо грандіозних змін не відбувається, адже вони знаходяться в своїй максимальній 100% стадії готовності, лише деякі завершальні роботи по декору та, наприклад, облаштуванню території. Позаду мене ви бачите вже повністю завершені наші такі баки, естетичні, красиві баки. Вони знаходяться за нашою бойлерною, вони не знаходяться під вікнами наших інвесторів, вони знаходяться за бойлерною, і в цих баках ми будемо зберігати сміття. А вночі буде приїжджати спеціальна машина, яка вивозить сміття, тихесенько вивантажувати, тут все очищати, та зранку знову ці баки будуть готові приймати сміття та виконувати свою основну функцію. Тож, шановні наші інвестори Glacier Premium Apartments, ми, як завжди, дякуємо вам за довіру, пишаємося тим, що можемо для вас побудувати найкращий об'єкт, найякісніший об'єкт України, найпреміальніший об'єкт, який знаходиться на березі озера, з неймовірною локацією в оточенні вікового лісу, смерек, неймовірних гір, неймовірного озера, гірського озера, що буває дуже-дуже вкрай рідко. Ну, уявіть, житло на березі озера. Ви просто вже звикли до цієї думки, а взагалі-то це ж дуже круто, ну це так престижно. Я просто дійсно, дійсно тішуся від того, що ми можемо побудувати для вас і будуємо для вас найкращий об'єкт країни. В Glacier Premium Apartments є об'єкти, незначна кількість об'єктів на вторинному ринку. Звертайтеся в наші відділи продажів, адже деякі інвестори у нас інвестують для капіталізації і далі рухаються з нами наступні проекти з котловану. Тому, коли об'єкт готовий, добудований, вони свої об'єкти деякі продають. Тому можна звернутися в наші відділи продажів. Нагадую, ми працюємо лише через офіційні точки продажів, через наші офіційні відділи продажів, які є в Івано-Франківську, Чернівцях, Bukovel, Львові, Дніпрі, Києві. Це наші офіційні відділи продажів, яких ми вас дуже чекаємо. Окрім того, нагадуємо вам, що відкрита до інвестицій наша черга Терра. Також ми чекаємо вас до інвестицій в наш Escape City. Це об'єкт, неймовірний об'єкт, який знаходиться в центрі курорту Bukovel, є його продовженням пішохідного центру курорту. Також він знаходиться вздовж траси та витягу номер 7. Зараз у нас перша черга sold out повністю, і вже в неї є Повністю перше здорожчання. Вона вже стала дорожчою. Там вже інвестори заробили на капіталізації. Друга черга ще тримає ціну з котловану. Ще є вам що запропонувати, хоча не так багато. Також ми очікуємо десь за місяць, в червні, подорожчання другої черги. Про що вам повідомляємо офіційно. А ви знаєте, що на подорожчанні можна гарно заробити на капіталізації. Наших об'єктів буде три етапи здорожчання. Тож по Террі, по другій черзі відбувається перший етап здорожчання. Він вже відбудеться в червні. І незабаром ми готуємо для вас презентацію нашої нової черги, нашої третьої черги, нашого Escape City. Але про це згодом обов'язково вас повідомимо.